Ам, піймали Люшу. Іздіваються мама з бабусею. І ушик тут підвернувся. Тепер і йому достанеться. Та й бабулі теж достанеться. Граються рижики мої. Тут робота починається. М. П'ятниця, сумасшедший день у нас. Всі кудись торопляться, щоб на вихідних ві- відпочивати. Да, обловили. Тікає. Тікає за хвоста і кусь надо. Кусь за хвоста. Угу. От фіска облизується, когось уже скушала. Так. Давайте на вулицю. Давайте на вулицю гратися. <laughs> От. Гарненькі мої. М. Давайте, буду працювати.